Неділя по обіді. Мітингарі біля стадіону «Динамо» з бажанням пройти по вулиці Грушевського до урядового кварталу. Він уже більше місяця наглухо заблокований міліцією. Для початку спецпризначенці попереджають охочих звуками. Віталій Кличко ще зранку відмовляв людей іти сюди. Тепер невідомі у масках облили його з порошкового вогнегасника і шарпаються. Боксер отряхується від них, явно стримуючись, щоб не відповідати професійним ударом. До цієї миті усе було інакше. Ранок з настроєм креативним. Першими виходять розлючені жінки.
Ой, які ми люті. Кожна жінка стає лютою, якщо їй дітям щось загрожує.
Майбутнього для наших дітей ми вже не бачимо.
Вважаємо, що це їм потрібно заспокоїтися і піти.
Під адміністрацією президента під щити президентських вартових принесли іграшки малят. Кажуть, не певні, що їхнім дітям тепер знадобляться забавки.
Просто страшно рожати дітей.
Країна, то. А дрімота коло плота.
Іграшки на Банковій не залишають, занесуть у сиротинці.
Каструльку на балконі валялася, оце і взяла.
Шість десятків днів протесту, дев'ята неділя протесту. Тепер до загальної мобілізації долучені ще каски, маски і баняки.
Думаю, що всі українці мусять надіти собі каструлі на голову.
Так українці озброюються красивим і корисним. І так у венеційського карнавалу з'являється серйозна конкуренція.
Ми відповідаємо абсурдом на абсурд. У нас тут є багато спецзасобів. У нас тут є
Карнавалом ідуть проти диктатури. Саме так ті, хто прийшов на Євромайдан, розцінюють останні закони влади, які забороняють учасникам мітингів геть усе, включно з захисними касками.
Взагалі влада має боятися, а не ми. Влада має боятися своїх громадян, вже цей час настав, я думаю.
Нововведення їх не злякали.
Ні, в мене є цей хлопець, що мене оберігає, зверху сидить.
І за мною я п'ятий.
Дорогою до Майдана інформаційні листи.
Бойкот товарам партії регіонів. Не підтримуйте злочинців.
Першою зі сцену Майдану чують і бачать після місяця лікарні активістку Тетяну Чорновол.
Вашими молитвами я зараз стою тут перед вами на сцені. Дякую вам.
Далі лідер автомайдану Дмитро Булатов.
Нам вже не потрібен єдиний кандидат в президенти. Але нам потрібен лідер. Лідер опору.
На трійку лідерів на сцені реакція не скрізь вітальна.
Тягнибок, Тягнибок.
Ну це не серйозно, потрібен чіткий план, що потрібно робити далі. Повинен бути єдиний кандидат, який візьме відповідальність.
Це просто провокатори, тому що вони стоять і під всіх подталкивают, щоб ми теж кричали. Ми прийшли послушать.
Не всі вважають, що їх провокують.
На Майдані треба визначити лідера, який би нас повів би. Ми тут приходимо скільки вже шістдесят днів.
Втомили, так втомили, що ми, ми більше не можемо це чути.
Не констатувати факти, які сьогодні ми всі так добре знаємо.
Речи одни и те же. Каждую неделю рассказывают одно и то же. Надо делать, надо действовать. Никто ничего не делает, не берут ответственность.
Уедут и все. А обычные люди, такие, как, как мы, будем все сидеть по пятнадцать суток.
Конкретний, чіткий план дій.
Його оголошує Яценюк. План – це створення Народної ради, відставка Януковича та нова конституція.
Тут є лідер. Я вам скажу, хто це. Це український народ. І як тільки хтось перетворить наш мирний супротив, нашу справжню демократичну боротьбу, боротьбу за лідерство в цій країні, боротьбу за лідерство між політиками, я оголошую його провокатором.
Серед тих, кого не побачать цього дня на сцені, Юрій Луценко. Хоча на Майдані він присутній.
Вчора протягом трьох годин відбувалася нарада керівників опозиційних е, сил, в якій я брав участь. В результаті був прийнятий план, з яким я не до кінця згоден, і тому я сьогодні є рядовим учасником Майдану. Разом зі своєю сім'єю я тут.
На Банковій написали сценарій. Всі свої сили Беркуту, внутрішніх військ і чекають на цей штурм.
Той, хто хоче діяти, стає поруч і діє.
Я можу брати відповідальність на себе за своє життя. Я дуже не хочу, щоб були провокатори і пролилась кров.
Поки Кличко це говорить, зі сцени представники громади кличуть до парламенту.
До Верховної Ради? Ми підійдемо до Верховної Ради.
Та перед тим бесіда з людьми, які хочуть в урядовий квартал. Кличко переконує не йти. Ці хлопці аргументують.
Розумію, як воно вже накипіло і хочеться піти. Ми потрібно робити план головою, не емоціями.
Доки ми будемо говорити, що ми є та влада, Верховна Рада, адміністрація президента, ми є, ми є та влада, вперед.
Ще на Майдані дехто вишикувався рішучою колоною. Навіщо, не кажуть.
В обхід.
А ви хто, хлопці?
Правий сектор.
Хто це такі, що не, не можу пройти, це вже без поняття.
А ці більш говіркі. Навіть показують, що мають при собі.
Металлический лом.
А для чого?
Если что, чем-то помочь, взломать что-то, открыть.
Свій сувенір.
Сувенирный.
Ми для захисту.
Куди зібралися ці люди і чи на штурм, комендант Майдану Андрій Парубій не знає.
Можливо.
Будете якось зупиняти їх?
Людей? Ми приїхали сюди захищати людей, а не зупиняти людей.
Вже за годину ті, хто хотів пройти урядовим кварталом біля стадіону «Динамо». Далі їм зась. Тепер там горять фаєри, лунають звуки світлошумових гранат, сльозогінний газ. Хто чий і від кого у такій ситуації вже не розібрати. Зі сцени Майдану оголошують: усе це може стати підставою для нічного розгону. Ольга Сніцарчук, Ірина Герасимова, Сергій Клименко, П'ятий канал.